Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, яку візьмемо тему? Несподіванка на порозі. Хай буде так. Яка несподіванка на порозі? Хто мене дивиться? Людина стабільна, успішна, яка досягає певних висот, певних е, удачі, успіхів у своїй роботі, е, так, яка приносить їй задоволення. Людина, яка чекає якихось важливих цінних паперів або документів, або е, фінансів. Угу. Людина, яка поборола всі труднощі в своєму житті, невезіння, неудачі, перешкоди всі відійшли від неї. Або людина просто по-інакшому ставиться до всього оточуючого, до життя. І якийсь так якби груз поступово сходить з плечей тої людини. Та багато що залежить від нашого сприймання нашого світу, від ставлення до життя. Так, яка несподіванка на порозі? У вас на порозі іде благословення долі, успіх, удача, здійснення вас всіх ваших мрій, бажань. Та вийшла карта конюшина. Так, у вас відкриваються дороги до нового життя. Яка несподіванка на порозі. Та всі труднощі, як я казала, е, випробування ваші вже позаді, ви переходите на новий етап. Карти підтверджуються.
Буде багато розмов, багато контактів, багато переписок, спілкування, зустрічей, а також дуже вас люблять ваші недруги, багато заздрісників, і є у вас пліткарів за, за вашими плечима, осуждають вас, хтось хвалить ваші е, фінансові справи, е, ваш успіх у вашій роботі, е, бізнесі, хобі. Ви не даєте їм спокою своєю стабільністю. Так, яка несподіванка на порозі. Можливо, проявиться та, у когось проявиться мужчина через інтернет, або в когось відбудеться знайомство. Почнеться все з дружби. Угу. Який буде вам вірний, надійний. Так. На порозі, яка несподіванка, це ваш ріст, кар'єрний ріст, кар'єрний ріст, духовний ріст, зростання вашого матеріального добробуту, благополуччя, процвітання, когось чекає признання, похвала за плоди вашої праці, ви розквітнете, ваше життя йде розквіт, та будете привабливі, які будете манити до себе оточуючих. Так, ваше життя і йде розвиток всіх сфер вашого життя, там, де був е, завмирання, там, де була тишина, почнеться зрушення і буде розвиток, і це приведе вас до стабільності. Хтось пустить корені глибокі, тобто це кому запропонують руку серце. Так. Це відкриє дороги вам до успішної, щасливої, офіційної е, сім'ї. Ви того навіть не сподіваєтеся, то буде для вас дуже великою несподіванкою. Нехай буде так. Дякую за перегляд. Вітаю вас всіх святим вечором. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю миру, бажаю душевного спокою і нехай збуваються всі ваші мрії. До нових зустрічей. Всіх вам.